Всім гарного дня! Залітає до нас на продаж ось таке бойове авто. Це в нас Peugeot 407 на 2-літровому турбодизельному двигуні, на механіці шестиступці. Автомобіль 2007 року випуску. Найголовніше, що автомобіль весь в рідному забарвленні, тобто автомобіль без жодних ДТП. Так, є невеликі сколи, подряпинки, там невеличкі прим'ятості, але автомобіль без корозії, без гнилі і без серйозних ДТП. Ось так він виглядає по колу. Автомобіль в гарній комплектації, камера заднього виду, парктроніки в коло, гарна музика. Зараз перейдемо до салону, все покажу. Ось так вона виглядає на легкосплавних дисках, на майже новій зимовій гумі. Є ось такі невеликі прим'ятості по порогам, невеликі сколи по бамперам, але на швидкість не впливає. Ось так вона виглядає по колу. Переходимо до салончику. Так, почнемо з заднього ряду. Задній ряд в нас майже як новий. При бажанні можливо зробити легеньку хімчистку, але в принципі салон достатньо чистенький. Також у нас є панорамний дах, шкіра комбінована з тканиною. Ось так виглядає передній ряд сидінь. Також у нас присутнє електрорегулювання сидінь, музика преміальна Peugeot, повний електропакет. Ось так у нас виглядає салончик, двохзонний клімат-контроль. Ось така в нас мультимедіа. Як я вже і казав, механіка шестиступка. Є круїз-контроль, датчик світла, датчик дощу. Зараз я вам покажу, як автомобіль запускається. Це в нас запуск на холодну. Ніяких чеків та помилок не горить. Автомобіль працює рівненько, працює тихенько. Запускається, ви самі чули, як часи. Автомобіль підійде на кожен день, підійде для роботи. По ходовій дуже приємний, м'ягенький. По рульовій рейці немає ніяких питань, руль крутиться одним пальцем. Тобто ніяких стуків, грюків в ходу немає. По двигуну також і в коробці питань немає, їде добре. Головне, що коштує небагато. І за такий екземпляр ми будемо просити 4, точніше 3900. І також присутній торг. Приїжджайте, дивіться, покатаємося на тест-драйві та поторгуємося. Компанія «Автопарк», місто Одеса, Грушевського, 15А. Вона чекає на вас.